Я вітаю усіх на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо цікаві новинки та акційні пропозиції. Перепрошую за якість відео, знову виключили світло. Приємного усім перегляду. Папір туалетний одинадцять, скляний кухоль тридцять чотири. Новинка пригоди губки Боба сто дев'яносто дев'ять кухоль та фарби. Дуже цікаве заняття для дітей. Чашка фарфорова з оленями п'ятдесят дев'ять, пляшка пластикова з трубочкою сто двадцять дев'ять, кухонна лійка пластикова сім гривень, тарілка обідня дев'яносто дев'ять, цукорниця скляна сто двадцять дев'ять. Ось такі красиві чашки приїхали фарфорові по сто тридцять дев'ять та білі з золотою окантовкою та ручкою шістдесят дев'ять. Ваза зелена дев'яносто дев'ять, шістдесят чотири гривні кухоль для кави. Керамічна чашка в коробці п'ятдесят дев'ять. Кухоль в чорну краплинку сімдесят сім. Чашка для кави шістдесят чотири. Керамічний кухоль дев'яносто дев'ять. Чашки скляні кольорові по сімдесят сім. З ялинкою та блискітками подвійні стінки сто шістдесят дев'ять. З ведмедиками сто сорок. Миска глибока металева вісімдесят вісім. Двохлітрова. Банка для спецій тридцять дев'ять. Форма скляна для випікання сто сімдесят дев'ять. Приправа для омлету та яєчні вісім двадцять грамів. Суміш перців мелена дванадцять.
Так і є.
Заправка лимонна дев'ятнадцять. Кава розчинна сто грамова сто тридцять дев'ять. Картопляна соломка двадцять три сімдесят грамів. Сушені курячі слайси п'ятдесят дев'ять. Чіпси Прінкл ціна сто дев'ятнадцять. Чіпси Люкс п'ятдесят п'ять зі смаком сиру та паприки.
Цукерки житомирські сімдесят чотири. Вага двісті десять грамів. Льодяник на паличці змійка двадцять чотири. Кольоровий пісок з формочками сто дев'яносто дев'ять. Іграшки м'які ось така на присосці сто двадцять дев'ять та імбирний пряник. Адвент-календар новорічний творчість триста шістдесят дев'ять. Іграшковий пістолет з водяними кулями сто сорок дев'ять. Набір машинок сто шістдесят дев'ять. Підсвічник скляний двадцять дев'ять. Червона класична свічка до свят різдвяних дев'ятнадцять. Шоколад чарівний вечір двадцять дві гривні. Снікерс маленький двадцять дві гривні п'ятдесят грамів. Слайм у колбі однотонний шістдесят чотири. Стакан пластиковий з кришкою та трубочкою сорок чотири гривні. Сквіш антистрес Санта Клаус сімдесят сім. Сквіш Капібара шістдесят чотири. Іграшка колекційна овочі дев'яносто дев'ять. Шампунь універсальний чоловічий п'ятдесят дев'ять. Гель для душу Old Spice сто тридцять дві гривні. Жіночий шампунь для волосся шістдесят дві гривні, Піна Колада та Тропікана. Шампунь Піна гель для купання п'ятдесят дев'ять. Сйоз сто дев'ятнадцять. Шампунь захист кольору сто дев'ять. Набір подарунковий сто дев'ятнадцять. Гель та скраб. Чоловічий набір гель для душу та гель для гоління сто тридцять дев'ять. Новорічний дощик двохметровий дев'ятнадцять. Антипреспірант чоловічий Ніве дев'яносто шість. Жіночий вісімдесят вісім гривень. Паста зубна перлина двадцять дев'ять. Аквафреш п'ятдесят дві гривні. Ніве гель для гоління сто п'ятдесят дев'ять. Уті-путі капсула для прання дев'ять. десять штук упаковка капсули універсальні шістдесят чотири. Засіб для миття посуду сорок сім. Лак для волосся Тафт сто двадцять дев'ять. Піна мус мегафіксація сто п'ятдесят три.
Новорічні прикраси п'ятдесят п'ять, двадцять чотири штуки. Свічки у подарунковій коробці п'ятдесят дев'ять. Фігурка новорічна ведмедик п'ятдесят дев'ять. Іграшки на ялинку тридцять сім, три штуки упаковка. Прикраса новорічна куля двадцять дві гривні. Набір декору для рукоділля двадцять чотири, двадцять штук. Серветка кухонна одинадцять. Кошик для зберігання дитячих речей сто сорок дев'ять. Рушник махровий банний сімдесят сім. Махровий сімдесят на сто сорок сто дев'яносто дев'ять гривень. Столик із запаскою для чищення одягу дев'ятнадцять. Набір іграшок сюрпризів в коробці сто сорок дев'ять. Гель для спортивного взуття тридцять чотири. Лялька в коробці сто дев'яносто дев'ять. Музичний телефон з підсвіткою дев'яносто дев'ять. Іграшка слайм з блискітками сорок чотири. Пазли дитячі шістдесят штук вісімдесят чотири та дев'яносто дев'ять. Набір дитячий, килимок, пазл з потягом сто сорок дев'ять. Стожари від Світоч сто дев'яносто дев'ять, сто дев'яносто шість грамів. Вафелька Мілка сімнадцять. Контік. Шоколадний та молочний смак сімнадцять. Желейні цукерки сімнадцять, п'ятдесят грамів. Пряники триста грамові двадцять дві гривні. Малята сушки двадцять чотири, двісті п'ятдесят грамів. Цукерки вафельні в білому шоколаді п'ятнадцять. Кешю смажений солоний тридцять дев'ять. Чай Монік чорна смородина одинадцять та імбир з лимоном. Чіпси з чорного шоколаду сто дев'ять, сто грамові. Крупа пшенична від Деко чотириста грамів, ціна чотирнадцять гривень. Оцет яблучний натуральний двадцять дві гривні, пів літри. Кислота оцтова двадцять дві. Бамбукові зубочистки діє акція один дорівнює два. Приправа куряча універсальна п'ятнадцять, сто п'ятдесят грамів. Галіна Бланка кубик чотири гривні. Мак харчовий від Монік дев'ятнадцять. Суп гороховий зі смаком курки одинадцять. Насіння льону чотирнадцять, сто п'ятдесят грамів. Цукор ванільний п'ятнадцятиграмовий дві гривні. На цьому у мене все. Всім дуже дякую за огляд. Всього вам самого-самого доброго.